У КМДА та Київраді немає нічого важливішого за обговорення маршу рівності ЛГБТ-спільноти. Що там такого наговорив Кличко та чому замість важливих питань депутати обговорювали kyiv pride майже цілий тиждень? Про це, а також про інші важливі події у житті влади у цьому відео. Усе почалося з того, що у мережі з'явилися заяви, нібито Кличко дозволив проведення маршу за права меншинств у метро, через що підключили буквально усю команду мера, аби тільки це спростувати.
Дергайте, дергайте, поднимайте информацию, дергайте, это чистый который распространяет офис президента. Никаких дозволов, тем более денег на это не выделяли. Это чистый, извиняюсь за французский.
Та нормально, ми ж самі французи.
Але й на цьому вони не спинилися. Замість того, щоб розглядати петиції киян, КМДА влаштували цілу нараду з питань проведення маршу. А перший заступник Кличка Микола Поворозник навіть дав коментар на телебаченні.
Що стосується Київ Прайду, що стосується метрополітену, так, пробували їх зводити в один порядок денний. Ми вчора зустрілися і, ну, відбулася така достатньо відверта розмова. Ми спробували донести до організаторів маршу про те, що метрополітен – це не місце, де можуть проводитися будь-які заходи, тому що це в першу чергу питання безпеки.
Що ж там із самим Прайдом? Його таки перенесли у відомий український арт-простір «Клоузер». Однак і тут вийшло не без пригод. 8 червня, за день до проведення, на місці підготовки заходу з'явилися представники ТЦК та СП. Вони, за словами людей, намагалися забрати чоловіків на ВЛК. А от 9 червня все пройшло спокійно. Представники поліції не пускали на захід підлітків молодше 18 років задля посилення безпеки. Такі от справи, кияни. Депутати, як завжди, працюють на всі 200%. А як ви думаєте, чи правильно проводити от такі от заходи публічно та у публічних місцях? Пишіть у коментарі. З вами була КиївВлада.